Привіт всім, з вами я і, не знаю, Носферату. І сьогодні нарешті відео нове, в якому ми поговоримо про
Then who was flickering the lights? Nosferatu!
Носферату. Так, знову вампірчики. Але, звісно, я повинна попередити про спойлери, тому обережно, якщо не хочете померти від цього. Окрім пояснення всього Носферату, я хочу поділитися і своїми враженнями, тому що я пішла в перший день показу фільму. Пощастило, що не було снігу, бо я ж, звісно, хотіла мати відповідний вигляд. А ще я недавно дізналася, що можна брати плакат у кіно. Звісно, не у всіх і не у всіх безкоштовно, але можна. Чекати потрібно до кінця прокату фільму, тому я лише можу показати, як забронювала. А як уже буде в кімнаті, то покажу в шортсах. Отже, я йшла на цей фільм з очікуваннями на те, що побачу вампіра, якого бачила в попередніх фільмах. Коли вперше показали нам Орлока, я думала, що його слуга чи щось подібне, і чекала далі на лисого вампіра. Але потім, коли він частіше почав з'являтися, збагнула, що то реально той самий Каунт Орлок.
За гроші він зневажив свій шлюбний договір.
Ти не знаєш його і не знав.
Розірвав.
І хочу признатися чесно, що я думала, що я пішла не на той фільм. І тому була трошки розчарована.
Та я не розчарована тим, що мені не показали його вигляд, а через те, що відбувся якийсь обман. Тому що навіть після того, як я пішла в кіно, люди приховували в інтернеті його справжній вигляд. Є навіть фальшиві зображення Біла, того оригінального Орлока, і я дуже шокована тим. Бо нащо приховувати і обманювати, що він не такий, як насправді. Але так то вигляд нового справді такий поважний гетьман. І так, я знаю, що в оригіналі він так і повинен виглядати.
Козаком. Двері відкривайте.
Тож, тепер поговоримо про всі три вампіри Носферату, тобто книжкового з першого фільму та нового. Я знаю, що є і третій фільм, але я його не бачила, тому не скажу багато про нього. Якщо ви читали роман Брема Стокера «Дракула» тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, тоді ви, можливо, подивитеся на сюжет Носферату і подумаєте, що вони схожі. Тож чи є Носферату Дракулою? Чи це щось зовсім інше? Відповідь – так. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Енріко Дікман та Альбін Грау заснували продюсерську компанію Прана Фільм. Прана Фільм зняли лише один фільм, і це був Носферату. Здається, що Грау хотів зняти Дракулу або, принаймні, вважав, що за цим романом можна було б зняти цікавий фільм. От тільки він не дуже хотів мати справу з авторськими правами, вважаючи, що якщо вони внесуть достатньо змін в історію, це не буде проблемою. Це було погане припущення, але Грау найняв сценариста Генріка Галеєна чи Галена, і вони все одно пішли далі, вносячи зміни, які варіюються від нешкідливих до трансформативних. Наприклад, вони знімали місце дії з Лондона на вигадане містечко Вісборг в Німеччині.
В період з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Вони об'єднали деяких персонажів і змінили всі імена їхні. Джонатан став Томасом, Міна стала Елен, Люсі – Анні, граф Дракула став графом Орлоком. Слово «Носферату» було взято з роману Стокера як загальний термін для позначення вампірів. Спочатку передбачалося, що це румунське слово, яке означає вампір або небіжчик. Його немає в жодному східноєвропейському фольклорі чи словниках. Скоріш за все, Стокер скопіював неправильний переклад румунського терміну «носферат», який означає інкуб-перевертень, що п'є кров, але народжується як незаконно народжена дитина. А тим часом Флоренс Стокер, вдова автора, робила все можливе, аби втриматися на плаву. Дракула була єдиною книгою її покійного чоловіка, яка все ще друкувалася, але вона ще не стала міжнародною сенсацією, якою ми вважаємо її сьогодні. Вона заробляла кілька сотень доларів на рік на її публікації, але дохід був ненадійним. Вона не могла дозволити собі ігнорувати порушення авторських прав. Тож уявіть собі її здивування, коли вона почула, що в Берліні відбулася прем'єра фільму, який відкрито оголосив себе екранізацією роману «Дракула». Вона негайно звернулася до німецького суду, який постановив виплатити їй п'ять тисяч доларів. Продюсери подавали апеляції знову і знову. Справа затягнулася на роки, і на той час Прана Фільм накопичила стільки боргів, що компанія фактично збанкрутувала, коли стало зрозуміло, що навіть якщо вона виграє справу, Стокер отримає від кінематографістів дуже мало грошей. Натомість вона зажадала знищити всі копії фільму, і німецький суд постановив це зробити. На щастя, примусового виконання наказу ніколи не відбулось, принаймні деякі копії були знищені, але на той час, коли рішення було винесено, вони вже втекли за кордон, і ніхто за ними не стежив.
Деякі елементи Носферату, безумовно, схиляються до штучності. Візьмемо, наприклад, дизайн персонажа вампіра. Ці малюнки Альбіна Гроу чітко демонструють, що виробнича команда мала на увазі щось зовсім інше, ніж те, що Брем Стокер описав у своїй книзі. Їхній вампір не був харизматичним, добре одягнутим, вишуканим чоловіком. Натомість за допомогою протезів вони перетворили актора Макса Шрека на щось на кшталт демона з щурячими іклами, нігтями, схожими на пазурі, примарно білим кольором шкіри та гострими вухами. З неприродно стиснутими біля вух плечима Орлок примарно наближається до своїх жертв з кожним кроком, щоразу більш загрозливим, ніж попередній. У цього вампіра немає наречених, він ніколи не перетворювався на кажана чи вовка, і, на жаль, для нього пиття крові не робить його молодим і гарячим.
Queen. Feel like a femme queen. Feel like my paint, my makeup. Feel like a femme queen.
Натомість Орлок переміщається крізь стіни, його тінь стає продовженням його самого. І, що цікаво, він демонструє якусь вражаючу надлюдську силу. Вони передають це, прискорюючи темп фільму, так що його рухи здаються ще більш неприродними. Відверто кажучи, це може здатися застарілим для сучасного глядача. В сучасній медіа швидкий темп зазвичай перекладається як комедійний, а не моторошний. Тож там, де глядачі в тисяча дев'ятсот двадцять другому році могли вважати це страшним, нам, або принаймні мені особисто, виглядає кумедно. Навіть якщо немає цього темпу, я помирала зі сміху, коли бачила частину, де Орлок тягне за собою труну по цілому місту, як якийсь скейтбордист, або сцена, де Томаса вперше вкусив вампір, а в листі він написав, що його сильні комарі покусали. Це ідеально. <laughs> Молодці. Хоча Носферату містить деякі дуже стилізовані елементи, він не зовсім грає за типовими правильними експресіоналізму, замість того, щоб звертатися до штучності, Мурнау звертається до природи та архітектури, знаходячи способи зобразити з цього експресіоналізму в реальному світі, що його оточував. Ось ці кадри мені дуже сподобались, і я їх найбільше зацінила.
Те, як замок Орлока різко здіймається в небо, те, як корабель смерті Орлока повільно пливе в кадр, символічно затуляючи церкву на задньому плані, те, як він виходить з тіні під аркою. Мурнау мав унікальну здатність стирати межі між реальним та ірреальним. Він знімає тендітну форму білої хмаринки, що пливе над дюнами, а вітер з Балтики грає між травинками. Його камера затримується на гілках, що виділяються на тлі весняного неба в сутінках. Він дає нам відчути свіжість лугу, по якому з дивовижною легкістю скачуть коні. Монтаж змушує хвилі, що набігають, передвіщати наближення вампіра. Як на мене, виглядає як гіф. Щодо темних пагорбів та густими лісами я не дуже погоджуюся, бо якісь занадто лисі й бідні, як для Карпат. Люди асоціюють Орлока з перевертнями, якого тут, як на диво, грає гієна. І це дуже мене здивувало, тому що не могла зрозуміти, яким боком в Карпатах живуть гієни. Перемістило трохи в сафарі. Сонячне світло, що вбиває вампіра, стало однією з найпопулярніших ознак у поп-культурі, але це було вигадано для цього фільму. Лейн Рот пише, що, можливо, англійський чи американський режисер побачив би перевагу в тому, щоб бути більш вірним книзі. Погоня на вулиці, засідка, перестрілка, саджання на кіл і відстрікання голови вампіра безумовно викликають у пам'яті яскраві образи. Натомість у фільмі світло перемагає темряву, зло перемагається простим розчиненням в повітрі. Був і нема. Можливо, найсуттєвіший зв'язок Орлока з природою є небезпека, яку він становить. Вампір Стокера загалом становить загрозу, яка б резонувала з британською аудиторією вікторіанської епохи. Це лиходій у стилі Джек Різника, який жорстоко нападає на жінок. Орлок, з іншого боку, є носієм чуми, повелителем щурів. Коли Орлок пливе з Трансильванії до Вісборга, подібно до Дракули, він знищує екіпаж одного за одним. Однак після прибуття він населяє чуму на місто, і не минає багато часу, як труни з померлими вишукувалися в нескінченний парад вулицею.
Орлок – мисливець, подібний до Дракули. Він переслідує Елен, але він також уособлює безіменну невидиму силу масової смерті. Однією з головних цілей Еггерс для цього фільму було зробити вампірів знову страшними, а не з блискучою прекрасною шкірою. В інтерв'ю New York Times він сказав: «Мій підхід завжди полягав в тому, щоб зрозуміти період, в якому відбувається дія фільму та історії, і зробити це з якомога більшою правдоподібністю, наскільки це можливо. Що ж тоді означає бути графом-мерцем, який живе в Карпатах? Це мій шлях туди». Еггерс повертає вампірів до його фольклорних маршрутів, де вампіри більше схожі на зомбі, ніж на привабливих. Орлок виглядає як мертвий трансильванський дворянин з гниючою плоттю, густими вусами та довгим хутряним пальто, як і належить його культурі. Як би там не було, це дуже схоже на те, як Стокер описав Дракулу в романі. Тому для мене він є справжнім гетьманом. Або як писали люди в коментарях під моїм відео в Тіктоці: Тарас Шевченко, Усик, Мазепа, Клопотенко та інші. Але Еггерс значно розширює надприродні можливості та фізичну доблесть Орлока, роблячи його схожим на щось набагато ближче до сучасного кіномонстра, ніж інтерпретація Маска Шрека та Клауса Кінські. Ось як Еггерс описує Орлока, коли той лежав у труні у сценарії дві тисячі шістнадцятого року, що вказує саме на ту марку жаху, яка була притаманна як тисяча дев'ятсот двадцять другий, так і тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рокам, і як відрізняє його сучасне бачення від попередніх. Це жахливо понівечена істота, гола і наполовину похована в кишачій щурами землі. Його шкіряста плоть роздута і в синцях в області залоз і живота. Кров тече з усіх його отворів, особливо з трохи відкритого рота, що відкриває гострі хижі зуби. Його очі широко розплющені, мертві, каламутні і безбарвні.
Він йде до огидного, але швидкого, сильного і заляканого. Його кіготь напружений з неймовірною силою. Баритон Біла Скарсгарда гарчить з такою силою, що здається, ніби це потойбічна істота, а не олюднена. Фільм тисяча дев'ятсот двадцять другого року представляє тінь Орлока як містичне продовження його тіла. Ідея розвинута в різних фільмах про вампірів, у тому числі в Дракулі. Еггерс робить тінь Носферату рушійним мотивом фільму, однак символізуючи його наближення до зараження Візборга і буквальним проявом його істоти. З цих всіх вампірів інших режисерів Еггерс найменше зацікавлений у зв'язку з природою і в тому, що вони є передвісниками чуми. Однак є сцени, які можна порівняти, які справді нагадують фільм тисяча дев'ятсот двадцять другого року. В оригіналі Томаса підбирає таємнича карета, яка везе його до замку Орлока. І цей момент дуже неймовірний, наче переміщується в світ мертвих. Еквівалентна послідовність у дві тисячі двадцять четвертому році є найбільш духовно експресіоністичною в традиції Мурнау. Граючи майже як у німому кіно, Еггерс грає зі швидкістю, високим контрастом, гігантськими кіньми, дверима, що відкриваються самостійно. Ці всі сцени надзвичайно напружені і красиві. Я знайшла у них таку захоплюючу атмосферу, і мені хотілося б, щоб її було більше. Способи, якими Еггерс хоче налякати глядачів, є досить традиційним для сучасного хорору. Мене особисто налякав лише один скрімер на початку фільму. Та криваві образи, провокаційні моменти на кшталт відкушення голови птаха, насильницька смерть дітей справді виглядало захоплююче. Я думаю, що всі звернули увагу на одну спешл сцену з Орлоком. Тож це справжнє воно. Але, на жаль, для когось та це протез. А Ніколасу Холцу насправді подарували протез, і він висить у нього вдома в рамочці. По суті, все його обличчя і тіло було вкрите протезами. Його голос, однак, зовсім не був доповнений ефект. Білл Скарсгард витратив багато часу, працюючи над тим, щоб його голос звучав так. В одному інтерв'ю Білл сказав, що допомагала йому оперна співачка.
I, I work with, with Åsa Joni's daughter, who's an opera singer. Um, uh, when we work together to just, and I, I, I love voice work um, in general for every character. I just think it's fun. It's just a part of the of acting that I really drawn towards.
Цей фільм має один із найбільших щурячих бюджетів усіх часів.
We had, I think we had like five thousand rats. Um, some of them that were trained as well. Um, that one.
They're all
They were, like, they were all trained, and I was like, you couldn't have trained all of them. There were certain pockets of them that were trained.
But also, who has, like, who do you call?
Who has five thousand rats?
Kind of, do you have five thousand? Yes, we do. I mean,
<laughs> Thank God you called. <laughs> Um, I had a scene where he had to be uh, kind of locked in a sarcophagus where he's handsome, isn't he? Um, and, and, and he was in there in the full kind of Count Orlok prosthetic makeup. He's got contact lenses in that means that they kind of make him go blind. And he's laying in there, and they've filled it with rats, and he's got maggots all over him as well. And then they closed the lid as well, so he's just trapped in there with them. I did feel bad for him because then we'd do it a few times and I'd be pushing the sarcophagus and they'd be like, oh, Nick, you've got to move your hand here, or it's got to be pushed a little bit quicker or whatever. I was like, sorry. They'd be like, one more time, Bill, because Nick... I was like, oh, sorry. <laughs> Hop back in, you'll be fine. <laughs> Come on.
Don't worry about it.
Було ще одне кумедне інтерв'ю, де питали про бекстейдж, але я це не переклала. Думаю, що не було потреби.
There is some adorable behind-the-scenes footage from It, when you're in the full Pennywise get-up and you're kind of checking that the kids are okay after every scene.
Mm-hmm. Yeah.
Was there any safeguarding like that in place for, for this between you guys, or was it like, no, you know what, we're all, we're all grown-ups, we can just let rip?
No, they're all adults in this movie. Yeah, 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 yeah.
He didn't care. He didn't look after us.
You're all right, buddy? You're all right? Yeah, give me five. <laughs> um, <laughs>
Fine, Bill. Please. Stop patronising me.
Я б хотіла додати про готичні неймовірні сукні Елен. Цей фільм наповнений автентичними дизайнами ручної роботи з Європи дев'ятнадцятого століття. Художниця костюмів є Лінда Мюір. Гардероб Елен описаний як ефірний і відображає її неземний зв'язок. Колір буску використовується в усьому гардеробі Елен, посилаючись на важливий спогад, тому що Орлок може все ще відчувати запах буску, коли стикається з Елен. Цей спогад пов'язаний з волоссям Елен, яке вона носила на своєму весіллі. Тому він підсилює зв'язок між Елен та Орлоком.
А що стосується одержимості, Лілі Роуз Депп виконала багато фізичних акторських сцен. Тож, коли ви бачите, як Елен б'ється в судомах, це на сто процентів реально. Мене шокувала і одночасно насмішила сцена, де вона свариться з Томасом через те, що з ним вона не отримувала такого задоволення, як з Орлоком. Не думаю, що вони все-таки вирішили цю проблему в кінці. Але якщо глянути з іншого боку, то це виглядає більш як романтична готика. Я думаю, що Елен та Орлок справді любили один одного, бо зналися довше, і сама Елен від дитинства була пов'язана з потойбічним світом, наче як відьма. А от з Томасом, навіть якщо вона справді його любила, то вважаю як другу особу, з якою вона була, щоб бути нормальною. Орлок справді її поважав і навіть чекав її дозволу воз'єднання. У цьому фільмі є набагато більше хорні сцен, тому перед трагічним кінцем було...
You must bounce on it. Crazy style.
Що ж, я б хотіла ефективно закінчити це відео, закриваючись у тому саркофазі, який хочу. Але все-таки це кінець історії, тому...